Тому завжди, я кажу, молитва має супроводжуватися якимись твоїми ділами. Отче, так хочу молюся, отче, ви помоліться би мій чоловік лише впити. Що ви до цього зробили? Ну, Що я можу зробити? А то, то піяк. Але любого піяка в хаті зробили ті, які є навколо нього. Він є залежний від алкоголю, а всі люди, які в хаті, це є співузалежнені. І нічого так алкоголіка не тримає, як співузалежнені. Жінка діти, всіх, хто там є навколо, ви його тримаєте найбільше. Бо вам зручно, що є алкоголік в хаті. Ви скажете, що ви таке говорите? Я знаю, я дуже довгий час працював у цій сфері з алкоголіками. Я в коломийсько Чернівецькій єпархії відповідав, за, я був в комісії по охороні здоров'я і відповідав якраз за цих узалежених. Я знаю, що це таке. І з лікарями спілкувався і з усіма, з усіма. І найбільше тримають алкоголіка хатні. Жінці дуже зручно в хаті алкоголік. Коли в неї щось не виходить, вона каже: «А маю п'яка в хаті, я що годна зробити, я що годна зробити, а ти маю п'яка в хаті. Він що, колись мені щось поможе, їй дуже добре так скинути. Діти, що не вивчив уроки, тато був п'яний, сварився, а тато я хоч раз прийшов додому тверезий, і не сварився. Але дитина має собі аргумент. Тато прийшов п'яний, а вчителька теж знає, що є алкоголік. Та так так. так. Вам зручно мати в хаті алкоголіка, бо є на кого списати. Зробіть хоч щось. Хай дитина не каже татові, що він поганий, бо він п'яний. Хай дитина татові скаже, тато, я встидаюся тебе, що ти п'єш, що ти п'яний. Я встида, мені встидно Ми ж ровесниками. Жінка, скажи, скажи, якої хочеш горівки, якого хочеш конюку, я тобі куплю. Ну не позор мене між людьми. Сидимо, двоє вип'ємо. Я от гарні бокали купила під коня. Сидим, двоє вип'єм. Зробимо це гарно. Не позор мене мені встигну. Не свари його, не кажи, який він не здали, а скажи, що ти відчуваєш. Зроби хоч щось. І так усьому ми хочемо на Бога скинути, Господи Боже, займайся цим алкоголіком. Отче, молися там на тобі. Скільки того чи буде коштувати, хочу на місяць, би сте з нього молили. Я кажу, ви мені мусите допомагати. Що треба? Я кажу, якщо треба? Треба, щоб ви мені допомагали. Зробіть так, щоб йому було встидно. Зробіть так, щоб він хотів бути тверезий. Якщо він хоче бути п'яний. Щось на нього його рухає. Зроби так, щоб він хотів бути тверезий. Щоб він біг додому, ні, з хлопцями там посидіти. А причина алкоголіка то, то що в хаті не можна було випити 100 грам. І не можна було привести хлопців додому, сісти, випити по старам, бо жінка крик, зразу все, так, на хату не сідай. І він думає, так, вдома пити не виходить. Іду-ка я з колегами десь там за магазином узьмем чвертку і шмельнем. З пластмасових кілішків, щоб ніхто не віддів. Позорище. Якби ти додому його привезли сказала би, що ти до до хати не приводив, сядьте гарно за столом на красиво красивий стіл, почніть якусь розумну бесіду і ви не будете там напиватися, випили, гарно він посиду, та нормально. Ми самі робимо собі алкоголіків. Часом через те, що забороняємо пити. Чому діти курять сигарети? Бо тому, що їм забороняють курити. Не треба забороняти, треба пояснювати, що є добре, що є зле.